Дивізіону, свідченням чого є їх перевага над іншими суперниками, про що красномовно говорить статистика. Львів'яни перемогли в чотирнадцяти матчах при одній поразці та одній нічиїй. Солідно господарі розпочали ігру проти буковинців, заволодівши територіальною перевагою і першими добившись успіху. Проте ігрової переваги львів'яни в цьому поєдинку не мали, адже чернівчани діяли на контратаках, в цілому грали гостріше і створили більше гольових моментів біля воріт суперників. І наприкінці першого тайму меркурівцям вдалося зрівняти рахунок. Гольову атаку розпочав наш голкіпер Купчанко, який взагалі здорово відстояв у рамці, а завершив влучним ударом Сергій Рибак. Могли буковинці навіть піти на перерву, ведучи в рахунку, але Рибак з Янчиком не змогли реалізувати вихід на ворота. Другий тайм знову розпочався з активності господарів поля. Але тривало це недовго, адже гостям вдалося пригасити їх атакувальний порив і взяти гру під свій контроль. Поєдинок продовжився на зустрічних курсах, де атаки чернівчан були навіть гострішими і небезпечнішими. А тандем Янчика з Рибаком міг принести Меркурію навіть перемогу, але наприкінці поєдинку вони знову не використали вихід на ворота суперників. Нічия один один більше задовольнила господарів, ніж гостей. Хоча завойоване очко у Львові, чого не вдавалося зробити жодному супернику, теж непоганий результат. Відтепер Меркурій нинішньої суботи зіграє з іще одним лідером, командою з Рівного, яка посідає друге місце. Матч відбудеться в спорткомплексі «Олімпія» і розпочнеться о тринадцятій годині. Сергій Батюк, Віталій Ружецький зі Львова спеціально для телеканалу ТВА.